Всіх вітаю із найбільшого магазина на півдні України L C Waikiki. Це дійсно великий магазин. Сьогодні буду робити огляд саме жіночої колекції, тому що дуже багато новинок. І так, ну, вийде великий огляд, а потім уже на днях зроблю для всіх огляд. І для жінок, для чоловіків, і для підлітків. Тут гарні дуже чобітки на тракторній підошві, на змійках. Так, тисяча двісті. У них всі чобітки, які приходять по тисяча двісті. Мені здається, якось однакова ціна. Це сорок перший розмір, тому так виглядають великі, всередині на флісі. Так, по сорок перший буває, і ще і тут як частина такої резиночки тягнуться. Так, вони прям їх всі сюди виставили. І на манекені з джинсами, до речі, коричневими виглядають класно. І от сюди також додали коричневу сумку. Зараз це актуальний колір, де утеплений жакет чи піджак. Це у, це у них називається бежевий, не написано, як це називається, тисяча триста дев'яносто дев'ять ціна. Ось такий жакет, скажімо так. Ну, ще й нормальна ціна, як для Waikiki. Буває по ікс ель. Гарно виглядає на манекені. І оці джинси, зараз скажу, скільки коштують. Прикольні, дуже прикольні. Красивий такий колір, як він з відливом такого зеленуватого. Це багі, вісімсот дев'яносто дев'ять нова модель з двадцять четвертого по тридцять четвертий. І така блуза жіноча, светр шістсот сорок дев'ять. На гудзиках. Ну, от зручно можна розстігну, розстібнути, коли жарко, да, десь в приміщенні. шістсот сорок дев'ять по ікс ель. От мені цікаво, скільки коштує ця куртка. Гарно вона виглядає, дуже стильно на кнопочках. Так, розстібається, ну, легко розстібається, тисяча триста дев'яносто дев'ять по сорок другий розмір. Але вони такі прям, гляньте, такі тонесенькі, такі ці кнопочки. Хотілося б ширші для зручності. І не дуже вона коротка. Гляньте, як класно рукавчик підтягнули, да, на манекені. Гарно виглядає. Дуже цікава така, як натуральна начебто. І це вже барелі, якісь джинси, барелі, барелі, може якось так. Вони, гляньте, так, як трішки укорочені, от на по манекену видно. І тут підкреслюють бедр, стегна. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є по тридцять четвертий розмір, красивий колір. Так, переходимо в цю сторону. Такий жакет тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, прям утеплений. Так, це виготовлено в М'янмі. У них весь верхній одяг в М'янмі виготовлений. Є по ікс ель. Так, такий ми бачили жакет. Більше хочу верхній одяг показати. Де більше хочу показати верхній одяг. Ну, от почнемо з цієї позиції. Просто чорна куртка рівна. Но вона не така, не супер утеплена, це осіння модель. Десь буде нижче колін. Ну, я не знаю, класична чорна куртка, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, всі куртки сто відсотків полієстер, з тридцять восьмого є по сорок восьмий.
Не приталяна, просто от рівненька на змійці. Ага, за нею ще висить отака світла, вона залишилась тут одна, дві двісті. Ось оця мене цікавить утеплена модель, буде така довгенька, кишеньки на кнопочці. І от гляньте, яка в неї деталь всередині на змійці йде, така коштує дві тисячі з тридцять шостого по сорок четвертий, також виготовлена в М'янмі. І всі куртки, я нагадую, сто відсотків поліестер. Ну і ця м'якенька, зручна, ну не супер утеплена. Ось оця тепла прям, а ця так. Ну, також, може, і буде тепла для Одеси. Так, рукав. Оце мені не, не подобається, що у них із рукава виглядає підкладка. Якось, ну, треба щось додавати, якось робити, чи резинки тут додавати. В мене просто куртка Waikiki, і от мені це не подобається. дві двісті в минулому році купила і зразу не, не побачила, що воно так. А так деталі всі красиві. Понизу тут кнопочки, гляньте, як гарно зроблено, можна розстібнути. Взагалі ця куртка нічого так. Є по сорок четвертий. Так, чорна це вже не така. Чорна утеплена, до речі. А, чорна як зелена, та утеплена, як подвійна частина всередині, тільки чорна чомусь дорожче. дві чотириста. Цікаво. Дорожче, ніж зелена, із-за кольора. Ось така просто класична куртка, прошита, да? Так, в клітинку. От змійка, змійка зручна, всередині чорна, нічого так виглядає, як... Так, о, тут гарно зроблено, бачите, оцей рукав. Отут він гарний, не буде ця вилазити. Отут воно прошито, частина є, підкладка не буде вилазити, і тому ця зручніша. Десь до колін, і вона як ширша донизу. Ага, ціна, де у нас ціна? Так, ціна дві чотириста з тридцять шостого по сорок восьмий. Так, ось ці куртки чомусь по всьому магазину, десь я вже її бачила. Оця прям теплесенька, таке відчуття, що тут пух всередині. Тепла. Так, понизу нічого не затягується, змійка в колір такий вишневий, кишеньки ось так зроблені, а, застібається е, капюшон, і сіра там така ж. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, є з тридцять шостого по сорок четвертий. І ось сі-, ні, сіра інша, гляньте, сіра тут і, ой, вона така м'якенька, на поясі, кишені. Капюшон такий більш м'який, також тут дв-, дві оці кнопочки застібнути капюшон. Ця якась більш, мені здається, зручніша. Можна і цей прибрати пояс, а можна і з поясом, і кишеньки такі попереду. Прям сірий такий колір, сірий-сірий. З тридцять шостого по сорок четвертий, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. А от чорна, да, така ж, да, такі кишеньки зверху, також пояс, також м'якенька. Ну, от рукав мені це не, не дуже подобається, як вони так роблять. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, тепер пройдемо і цих манекенів. Давайте глянемо, якесь тепленьке пальто привезли.
Так, таке ось пальто. Як воно прям як натурально виглядає. Зараз пальто коштує дві тисячі, сто відсотків поліестер, але от, знаєте, виглядає як натуральний така вовна, прям гарненьке пальто. Є по сорок четвертий розмір. Це, я так розумію, вони сюди, да, шарф додали. Шарф такий приємний. Гляну зараз, по чому шарфи. Красивий светр з блискучою ниткою, тільки щось ці нитки трішки висмикнулись. шістсот сорок дев'ять, є по два ікс ель. Ой, а це що таке цікаве у них, гляньте. Така блуза жіноча. Так, наверх можна вдягти як жилетку на якийсь одяг. Є по розмір два ікс ель сімсот сорок дев'ять. Також з ниткою, такою блискучою, знаєте, виглядає приємно. І джинси Аспен. Якісь моделі нові з'явились джинс у них. Нові назви вісімсот дев'яносто дев'ять з тридцять четвертого по сорок шостий. О, така пл-, сукня, от в неї такий жакет, а тут сукня як в буклю. Також виглядає, слухайте, гарно сукня, дуже гарно по кольору, м'якесенька. Гляну склад тканини, скажу вам, ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять, є по два ікс ель. І вона донизу покажу, як така широченька, йде, ну, от виглядає, не знаю, як в-, чи-, через камеру в житті дуже приємно виглядає, дуже. Якщо ти з такими якимись черевиками от на підборах вдягти, як на них, красиво буде чимось прикрасити. Це на сто відсотків, ой, дев'яносто сім полі-, поліестер і еластан, вона тягнеться, але поліестер дуже приємний, що хочу сказати. Поліестер поліестру різниця. Сукня не біла, вона така, ну, трішки як с-, сірувато-молочна колір, тоненька, вісімсот сорок дев'ять гривень, є по два ікс ель. Ну, тут, е, буде на шиї не мерзнути частина. Ну, довжина така ось, як оце пальто. Ось цей розпродаж дійсно триває. До прикладу, можна взяти джинсову куртку за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А що джинси? Ні, це джинсова спідниця вісімсот сорок дев'ять. Якось з однієї сторони є розпродаж, з іншої немає. Ну, тут така маленька частина, і навіть є взуття на розпродажі. Якісь кросівки по двісті дев'яносто дев'ять, кому треба для спорту триста дев'яносто дев'ять. А тут, е, були ось оці черевики тисяча сто, а ось такі прийшли, е, угі, снігові боти, називається це в Сінсей. Так, є по сорок перший розмір дев'ятсот сорок дев'ять, але більш прикрашена деталь, тому приємно виглядають снігові боти. А, і звичайні по шістсот дев'яносто дев'ять сірого кольору.
Мене просили поміряти угі, чи вилітає п'ятка. Ну, просили це зробити, правда, в Сінсей. Я поки приміряю, ну, потім і в Сінсей так зроблю. Це в Вайкікі. Слухайте, вона як не вилітає, але важкувато. Так, да, і я її не відчуваю. Хтось правий був, що писав. Незручно п'ятці. Колись я угі носила Нью-Йоркер, от вони були зручні, не знаю, чому ці такі. Незручно, кажу вам зразу, незручно. Розпродаж сімсот сорок дев'ять, ось така сорочка коштує. А светр мені сподобався. А, він ще й на змійці. Гляньте, як цікаво зроблене. І приємний колір, дуже тепла. Це кофта на змійці. тисяча сто дев'яносто дев'ять, є від S по L розмір. Така як стійка на шию. Ще хочу показати одну річ із цікавого. Ось така шубка. Гляньте, яка красива шубка. Кольори приємні. Ого, три двісті коштує. Нічого собі, чомусь вона тут одна, то там інші. Зараз всі шубки вам покажу. Оця дуже симпатична. триста дев'яносто дев'ять. Це розмір М. А ось я її приміряю. Тут не піду в роз... Ну, тут приміряю. Так нічого, да, виглядає <laughs> триста дев'яносто дев'ять. Мені подобається. І по кольору, ну, рукавчик якийсь коротковатий. Так, може, якщо без капюшона, з якоюсь сукнею вдягти, знаєте, в театр піти. Ну, тільки дорого. Це я так приміряю, що колір дуже сподобався. Ну, так, якщо з капюшоном, то також непогано, з худі. Взагалі універсальна така шубка. Тільки чому вона так коштує, виготовлена в Китаї, сто відсотків поліестер, коштує три двісті. Ну, тут такі написи, вони не дають показати нормально, але вона гарна. Ще ось такі шуби. Виглядає прям як натуральна, приємна дуже на дотик. дві сімсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків полієстер, оця виготовлена в М'янмі. Та в Китаї, ця в М'янмі. Оці начебто вже були, да? Оті білі були, оцих не було. Вони, гляньте, як цікаво зроблені. Так, без капюшона йдуть. Красиві застібки на цій шубці.
А ціна?
А ціна зараз глянемо. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять з тридцять четвертого по сороковий розмір ось така є. Ви знаєте, що у них діляться категорії товарів, є які до великого розміру, є до меншого розміру. Ви можете отак от дивитись, не обов'язково. Оця буде до ікс ель, а, а, а інша буде, наприклад, до два ікс ель. Ще таку куртку покажу. дві двісті. Така куртка. І оця є по сорок другий розмір. Гляньте, вона всередині як штучне хутро в чорному кольорі буде подовжена, як дублянка більше виглядає. І змійки тут зручні на цій ось прям дубляночка і ось застібки по бокам. Ну, виглядає нічого, тільки ціна. Ціна мене засмучує. <laughs> Зимова шапка на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень, мабуть, з минулого сезону залишилась замість триста. Красиві шарфи, приємні на дотик, дуже красиві. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Або такого плану, то м'якенький, чотириста дев'яносто дев'ять. Так, а який же в них склад тут цікавий? Поліестер. Склад поліестер, але дуже приємні на дотик. І один, і інший. І ще ось такий красивий. Дуже красиві у них от шарфи, прям красиві. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, які вони, я не знаю, передати дуже приємний. Хоч і поліестер, а як-, якийсь приємний, особливо ось оцей, і кольори гарні. Також є шапки по двісті двадцять дев'ять гривень, по двісті п'ятдесят дев'ять і по триста двадцять дев'ять гривень. Ну, от ще такий жакет жіночий, виглядає як утеплений, як пальто, начебто полупальто, на одному гудзику дві двісті ціна. Так, є по розмір ікс ель. Що тут іще цікавого із новинок? А це от знову шапка на знижці сто двадцять дев'ять замість чотириста дев'ятнадцять. Мені здається, з минулого року їх розпродають. Не знаю, чомусь так уз-, учинили. сімсот дев'яносто дев'ять, дуже стильна ця жилетка, гляньте, яка гарненька, з золотими гудзиками. На сорочку вдягти, щоб не холодно було, да? Дуже красива, дійсно. Тільки, ну, ціна така. О, які класні вільвети. С-, в-, дуже круто виглядають, тисячу двісті коштують. Вообще вільветова тканина, от вона взимку так тепло, гарно виглядає. А ці прям ще такий колір, як кава з молоком. Не знаю, мені дуже подобається. Зараз скажу склад тканини. Такі вільвети бувають з тридцять четвертого по сорок другий розмір. Виготовлені брюки, написано в Бангладеші, я так називається, вільветова тканина. Класно, немає тут ніяких резинок, тут, тут так вони, оці застібки йдуть, гляньте, ну, шикарні, прям класні які. Дуже, дуже прикольні, дуже. В складі поліамід, поліестер, еластан, але, але виглядають вони чудово і тканина приємна на дотик. Гляньте, тут багато речей на знижках, така жилетка, як не, ну, як по типу плащовка, не буде промокати, я хотіла сказати, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, невеличка знижка така є від ікс ес по ікс ель. А ось така сукня з рукавчиком, приємний т-, сірий колір, триста дев'яносто дев'ять гривень, є від ікс ес по ікс ель. Сорочка, наприклад, п'ятсот сорок дев'ять, така укорочена, що светр також на знижки, давайте глянемо. Такий светр приємний, кольорів багато. Ні, він йде без знижки, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий светр є від ікс ес по ікс ель. Хочу ще показати худі. Багато різних худі тут з джинсами повісили і штани такі, знаєте, звичайні, як спортивні. Худі вісімсот сорок дев'ять, без фліса, це двонитка, йде з капюшоном, є по ікс ель. Худі на манекені, гляньте, як красиво спина зроблена, подовжена, дуже подовжена така модель, здається, ну да, да, подовжена.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ця є по розмір L на флісі. Ну, це для, мабуть, для підлітків більше, да? Тому що по розмір L з таким малюночком. Штани є аж по два ікс ель. Ось ці сірі штани. Ні, вони без фліса, просто такі рівненькі, як трішки з еластаном, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, виготовлені в Туреччині по два ікс ель. Така худі, от з цим куромі є аж по ікс ель розмір. Іде вона на флісі. Ця не, не така, не супер довга, кишеньок немає. Є капюшон, глянемо на, на спині, вона просто нічого там не намальовано. І капюшон також на флісі йде. І ці штани виглядають непогано, приємний колір такий, кава з молоком, скажімо, шістсот сорок дев'ять гривень. Знаєте, вони зшито, зшиті якось, от бувають у них речі не дуже, а от бувають якось так все акуратно зроблено, всі ниточки і фліс всередині, є по розмір два ікс ель, виготовлені вони в Бангладеші. От я коли в М'янмі, то вони якісь, ну, гірше виглядають речі, а з Бангладеш так найкраще, краще, ніж в Туреччині. Так я оцінила сьогодні. І ще ось така є худі, також подовшена на флісі, тисяча сто гривень коштує. І така худі є по L, знову таки по L розмір. Давайте глянемо, що у нас на хід продажів продається. Худі на змійці, от залишилась вона одна, да, навіть цікаво, п'ятсот дев'яносто дев'ять, тому що ціна нормальна. І капюшон у неї такий подвійний, тепла на флісі. Худі виготовлена в Бангладеш. Гляну зараз, який в неї склад. Здається, що котон присутній. І тут кишеньки, ну і гарний колір. В складі п'ятдесят вісім відсотків котон, це якраз розмір М. Зараз хочу приміряти. Це остання одиниця залишилась. Хочу показати, ззаду все добре виглядає. Потім капюшон такий подвійний. Колір. Просто в мене багато худі, а от на змійці немає. Так, буває, що треба і на змійці, коли от жарко ходиш так по магазинам. І розстібнув, оп, і зручно, красивий колір такий, гіркий шоколад, темний, є кишеньки, і внизу оця резинка, вона так затягує прям. Слухайте, ну мені подобається. Правда, що без знижки не подобається. <laughs> Зараз подумаю. Останній рукав все-таки ідеально сів цей худі. Ну, такий приємний. п'ятдесят вісім відсотків котон, коштує шістсот гривень. Ну і там поліестер в складі, але приємна на флісі. Слухайте, якось вона навіть як худить, чи як сказати, витягує, так стройнить. Приємна, приємна. Відчувається, що тут є в складі котон, ну, натуральний там памук написано по-турецьки.
Гарна худі. Оця шубка коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять, вона кольору вершкового масла, не біла. Ну, довжини мені не достає довжини, бачите, яка трішки нижче коліна. Може, хто меншого росту, у мене метр сімдесят, оце розмір М. Вона йде на кнопках, ось тут три кнопки. Так, якось вони не дуже зручно відкриваються. І ось бачите, як вона збоку, щось не, не то, <laughs> не, не дуже якісно зроблено. Буває, у них попадає, що щось якісно, ну, то в Китаї шито, то в М'янмі, по-різному. Вона так і нічого, м'якенька, поліестер сто відсотків. Ну, за такою ціною треба було якось шити акуратніше, на мою думку, і могли б зробити довшою. Куртка, колір рожеве золото, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Приємна вона на дотик, також сто відсотків полієстер. Внизу вона не затягується, щоб було зрозуміло. Якщо холодно, то не дуже зручно. І ви знаєте, змійка от працює не так, щоб супер якісно, як бувають такі широкі змійки. От я блакитну в Сінсеї минулого разу міряла, вона дуже якісно зроблена. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків полієстер і рукав от не дуже. От рукав незручно. Тут нічого немає на ньому, просто ця тоненька резинка, і він потім так вилазить. У мене просто куртка зараз, я прийшла в Waikiki в минулому році, купила от такий рукав, зовсім не, некрасиво виглядає. А так по кольору, ну, симпатично. Ну, не за таку ціну. Мені здається, треба почекати знижок. От куртка ця мені сподобалась, коротенька така, стильна, красиво рукав зроблений, затягується. І також понизу вона затягується, бачите, як така баска потім може залишитись на ній ось тут. Я сподіваюся, що зрозуміло, да? Отак, басочка така може бути. І симпатичний колір, гірчичний, кишеньки зверху, півтори тисячі вона коштує, сто відсотків полієстер. Всі речі, які верхній одяг я приміряю, всі вони виготовлені в М'янмі. А светр зараз покажу. Светр виготовлений в Туреччині. Дуже класно вона так, знаєте, стильно виглядає. Оце на мені розмір S. Я випадково взяла не свій розмір, я тридцять восьмий ношу, але S, як, ну, як на мене, сів як треба, тому що М-ка зовсім буде така широка. Гарненька куртка, да? Светр смарагдового кольору вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків акрил, виготовлений в Туреччині. Оцих светрів там багато, різних кольорів, не тільки. Ну, він такий просто класичний, рівненький, непоганий, я б сказала. Так, вдягти під верхній одяг, е, немає на шию, але от тут прилягає, не буде, мені здається, холодно. Взагалі в ньому приємно знаходитись. От по відчуттям тактильно він дуже приємний і красивий колір.
І цей от якось зроблений, ну зроблений в Туреччині, от якось він виглядає більш якісно. <laughs> Куртка м'ятного кольору, розмір на мені М, мій розмір. Гарний капюшон, такий широкий. М'ятний колір, приємна, дві тисячі коштує, сто відсотків полієстер, виготовлення, виготовлена в М'янмі. Ось що мені не подобається, цей рукав. Я сподіваюся, що видно. Бачите, ось за цього вилазить, ну, підкладка, що просто резинкою зроблено. Ну так, з зеленим светром ще й нічого, коли рукава дістав. Хочу показати, ось тут вона гарно зроблена. По-перше, бачите, як прилягає гарно сюди, виходить друга частина, як е, під низом. І зараз розстібну і покажу, як вона така вставочка на холодну погоду, бачите, і можна розстібнути, під низом виходить ось така вставка на змійці, а зверху на кнопках довша частина. Дуже гарно виглядає ця куртка. Ну, вона зручна, от крім рукава мені все подобається. сто відсотків полієстер також. І якщо треба, то можна розстібнути ось оцю частину, тоді вона буде виглядати ось так. Дійсно, цей светр непогано виглядає, колір в нього приємний. Хочу на куртки ось оці продемонструвати, як гарно зроблений рукав. Це в них, ну, взагалі більше ніде, мабуть, немає. Дуже гарно, тут фіксується. І внизу мені подобається, що затягується не по самому низу, а тільки ось ця частина залишається, і тому стильно виглядає, причому деталі темні додані. Оця куртка взагалі, ну, от, от класно зроблена і виглядає дорого, і вона взагалі не схожа на жодну куртку, яку я бачила у всіх магазинах. Так, ще джинси покажу тут ціни. Так, це стрейч написано дев'ятсот сорок дев'ять, є по тридцять другий розмір з двадцять четвертого, з таким, з якимсь відливом, таким сірувато-зеленуватим, з двадцять четвертого по тридцять другий, wide leg тисяча сто гривень. Ну, от джинси так десь від дев'ятсот новинки по тисячу сто. Є брюки на знижці, як класичні сині. Так, зі знижкою йдуть. шістсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу сто, з тридцять четвертого по сорок другий розмір. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Дійсно, багато новинок попривозили. От глянь, така красива сітка, також скажу, скільки коштує, потім буду закінчувати. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисяча триста, двадцять три відсотки знижки. Дуже красива ось ця сітка, да, на щось зверху так вдягти з якоюсь, не знаю, сукнею чи з брюками, та взагалі стильно виглядає. Це мені сподобалось. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі.